Слава Україні! Слава Збройним силам України! В цьому відео, користуючись нагодою, поки є час, така можливість, ну, розповім, відповім на питання людей, які задавали нам його в коментарях на рахунок, чому саме САД-10, а не ОВС-25 і подібні тому моделі зерноочисних комплексів і інші, можливо, якісь альтернативні агрегати. Але тим не менш, на самому початку, ну що, не знаю, не похизуватися, а це мене гордість бере, що навіть при таких маленьких переглядах, як у нас відносно, у мене є такі глядачі, як ви, тому що трішки часу назад, там приблизно, ну, тиждень десь, може півтора, я вам знімав відос, ми з Юрком там ще вичищали, і дуже просив вас допомогти нам у зборі на філамент, так як кількість філаменту, яка була закуплена з вашою допомогою і з нашою, вже підходила до кінця, а зупинятися нам просто не можна. Тому ми зняли таке відео, і ви просто неймовірні люди. Зараз я відеовставочку вставлю, це невеличкий такий відеозвіт, але для тих, хто хоче набагато більше, будь ласка, підписуйтесь в групу в Телеграм нашу, посилання на яку ви знайдете в описі під даним відео, там більш детальніше, так би мовити, все показано і розказано. Розповідається і показується. Зараз у нас відправочки день через день, максимум раз на 2 дні ми відправляємо посилочки, подаруночки, так що те відео, яке ми знімали з проханням допомогти нам, ви на нього відгукнулися і дали нам змогу закупити кучку філаменту. В даному випадку це 68 кілограмів на загальну суму 20 тисяч. Зібрати вдалося 17 з копійками, остальні я докинув своїх і закупили такий об'єм, щоб було дешевше і по доставці, і по ціні там знижки дають трошки більші, щоб, так би мовити, зекономити ще коштів. І що ще? І на ці тепер на цей філамент ми зможемо і далі випускати подарунки, які потрібні нашим людям. Ну а наші люди будуть передавати ці подарунки, кому вони ще потрібніші, хто їх дуже просить, що аж прийшли на українську землю. Тому дуже вас прошу не зупинятися. На даному етапі у нас активний збір ще на додатковий принтер. Я не знаю, як його назвати, можливо, варіанти назви вже можете в коментарях запропонувати. Але, тим не менш, там теж 17 з копійками зараз тисяч, залишилось ще трошки, і ми з вами купимо ще один додатковий принтер, щоб ще більше подарунків випускати за одиницю часу. Дуже на вас сподіваюся, на цих активних людей, яким знають, що допомога нашому війську, нашим людям потрібна, і ми повинні це зробити. Ну а зараз я покажу вам і розкажу своє бачення, наші бачення, чому ж ми придбали от саме САД-10. Ну і тепер по справі. Значить, дивіться, у нас є досвід експлуатації САД-4.
Аеродинамічного сепаратора. До речі, ми його продаємо, так що хто цікавиться, можете зв'язатися по телефону, в описі під даним відео буде відповідний номер телефона. І, будь ласка, якщо цікавить тема, поспілкуємося. А наразі наш прогрес складається в тому, що ми придбали вже в того ж виробника Aeromeh САД-10, набагато потужнішу, ніж САД-4, і прикольнішу, швидшу і, ну, більш новішу, так би мовити, і прокачанішу, тому що комплектація тут, грубо кажучи, топова. Буду брати порівняння з чого ж не ОВС-25. Ну, напевно, що сама перша причина – це місце. І наші, так би мовити, потужності не дозволяють таку махіну, як ОВС-25, купувати собі, використовувати її за призначенням і нормально. Чому? Тому що в ОВС-25 подача зерна відбувається з бурта, якщо я не помиляюсь. Тому самі розумієте, який отут бурт, що я отут зроблю. 380 вольт у нас є саме вдома, в складі тільки 220, це один іще з плюсів, чому саме САД-10. А так як у нас ми приспособилися таким чином, що в бункер сушарки подається зерно, і потім з бункера сушарки, як з бункера накопичувача, подається в САД-10, а з нього вже готова продукція, чи то провіяна, чи то яка там буде подаватися в автомобіль назад або в причіп, то нам набагато класніше цей варіант. Плюс САД-10 за одиницю часу споживає менше енергії на відповідну кількість зерна, ніж ОВС-25. До ОВС-25 потрібно мати купу решет, яких там потрібно міняти, гратися. Ну, зрозуміло, що там нічого такого критичного немає, але тим не менш це все іграшки, як новий агрегат, він нам не з руки і він нам не потрібен. Тут же ж звичайні налаштування, дуже прекрасна машина в калібруванні саме зерна посівного. Тобто попередня очистка і очистка просто це його як додаткова можливість, додаткова послуга, скажімо так. А сама пряме його призначення – це калібрування посівного матеріалу. Прям, ну, нам це дуже подобається. Елементарні налаштування, елементарно вітерцю, там подачу засліночками відрегулюється і будеш отримувати ідеальний посівний матеріал. Що там з ОВС-25? Ну, можете написати мені в коментарях, у кого мається така машина. Чому ж саме, звісно, ще не взяли ОВС-25? Тому що, ну, ні мені, ні моїм батькам задарма майнові паї, старі бази, як деяким, як так би мовити, господарям в лапках не дісталися, тому тупо Немає де його розмістити. Плюс ще що, якщо ми беремо вже відходну частину, відходи, які вилітають з сепаратора із ОВС-25, то ми розуміємося, що тут у нас вилітають всі відходи. Тут ми підставляємо бігбег, і воно собі сиплеться. З ОВС-25 же ж я бачив, як воно сиплеться просто тупо валочком на підлогу, і тобі треба чи руками його збирати, чи за ним йти, чи я не знаю як, але тут воно все знаходиться на одному місці. Ми отут ось відпрацюємо, почистимо, обдуємо і куном підчепимо і відтягнемо його в ангар до наступного, так би мовити, робочого сезону. З ОВС-25 такого не зробиш. Для неї тупо треба разів 3-4 більше місця, ніж для сепаратора САД-10. Тому, так як ми маленькі фермери, у нас 100 гектар землі, грубо кажучи, самі розумієте, ну немає що роботи на ту ОВС-ку, скільки немає, що і місця на неї теж воно не з руки. І ціна. Якщо брати нові агрегати, от дану комплектацію САД-10 ми брали за 200, майже 70 тисяч, там, ну, грубо кажучи, 270 тисяч. Це була ця Норія і САД-10 в цій комплектації з циклоном. По комплектаціях там можуть бути різні варіанти. Тут же ж ми на колесах брали зразу, можете без коліс, там, під мішок, під трубу, там, ну, краще б ми брали, от що можу дати рекомендацію, навіть в будь-якому випадку, <laughs> який би що там не було, під оцю махіну треба брати ото труба, щоб виходила. Ніякі оці зажими для мішка, вони вам тут уже не потрібні. Це наскільки потужний агрегат, що під нього, навіть якщо ви отак от кустарно, як ми працюємо, то максимум вам ото труба знадобиться, ну труби, виходи під труби, щоб були. Та і грець з ним, і все буде чітко, і все буде класно. Що далі можна сказати? За ціну. Оцей комплект нам 270 тисяч обійшовся. Я так розумію, що ОВС-ка там не ниже 300. Не реставровані, наголошую на цьому, не реставровані, а саме новий агрегат. Ну, там щось ниже 300 я не бачив. Плюс потім починається накупи купу решет, купу якихось ще запчастин там. Ну, звісно, машина по-своєму хороша, але для нас, для малишів, щоб не давати наживатися елеваторам на нас, ну, принаймні так сильно, як вони хочуть. І робити свій чудовий посівний матеріал, калібрувати, щоб кожного року не купувати новий посівний матеріал, такий самий зроблений на іншому сепараторі якомусь. То це таке САД-4, САД-10, ну навіть для отаке до 100 гектарів, в принципі, можна САД-4, він буде шпарити і справлятиметься з роботою. Так, довше, якщо ми беремо САД-10, то на пшениці у нас 7 тонн на годину на попередньому очищенні получалося. На соняшнику щось там 4 тонни з чимось, ну, грубо кажучи, там 4 тонни на годинку получалося, то САД-4 там буде десь тонни півтори соняшника на годину, ну і там тонни 3, там, ну, дивлячись, який матеріал ви засипаєте, розумієте? Тобто це поняття дуже таке розтягнуте і дивлячись, який вхідний матеріал. Якщо у вас там буде зернової частини в пшениці 20%, то самі розумієте, що вже продуктивність буде трошки менша, так як ви будете менше відкривати заслінку подачі, щоб він більш якісніше одібрав вам те зерно. Але тим не менше, все буде чудово працювати і з будь-яким матеріалом він впорається, реально. У нас є відео ж на каналі, ми знімали, як ми довівали соняшники, хто дивився, хто не дивився, подивіться, це свіже відео про соняшники, які ми отут віяли, перші 30 тонн, що ми здали вже, то отут з цієї секції, оце де тут рівчачок, оцей жолобочок стоїть, вилітало таке 50 на 50, коротше, з насіння, зі сміттям і все таке інше. Уже на рахунок оцієї роботи є у нас декілька варіантів, будемо гратися скоро, ось як трошки може відлига буде, щоб не такі морози, ну таке, часу трошки зараз на це немає. Щоб не було навіть і цього. Але це вже буде в наступному відео. Є пару ідей, якщо ми раніше до цього не додумались, я не знаю, не питайте мене, покажемо все по факту і розповімо. Так от, там САД-4 навіть впорався теж достатньо швидко, але врахуванням того, що там тупо було 50 на 50 майже там з тим сміттям, полупусте насіння, пусте там і сміття, і таке, і палки, і що ти тільки туди не бачили ми там у цьому смітті. Тому дуже рекомендую, тут якби без питань, хто хоче, можливо, недалеко від нас, там подивитися особисто, не знаю, пощупать, помацать, та без питань. Я показую тільки те, що працює реально, працює у нас, те, чим ми самі користуємося, і те, що я можу порекомендувати людям. Тому що зачасту маленькі фермери обмежені в енергонасиченні, так би мовити, у когось 380 немає, якщо це ми беремо САД-4, у когось території такої немає. А тут ось, ну дивіться, уявіть собі, ну, міні-елеватор, я ж кажу, ще б якби нам причіпа чоловічського, щоб був, щоб от не зупиняти роботу саме цих агрегатів на так довго, поки з машини завантажиш, поки сюди під'їдеш, почнеш роботу, відпрацював, заглушив тут все, поїхав, висипав, поки навантажив, тобто це зайві години, ну, прилипає, грубо кажучи, плюс година, година 10 на машину, просто тупо на оці розвантажувально-навантажувальні роботи. Ну, причіпа у нас хорошого немає.
Є транспорт, який робить один все на світі. Ну, хай робить, що я можу сказати тут, що ти поробиш. 500 тисяч викидати на причіп якось жаба давить, знаєте, щоб 10 причіпів вивізти насіння, так би мовити, від цієї очисної нашої конструкції. Тому, в принципі, якось так, все регулюється, все ось циклон, все, тобто нічого, взагалі це не космічний корабель. Багато хто його боїться, кажуть, як я буду там налаштовувати. Та що там налаштовувати? Очі і руки є, і вперед із піснею. Головне, ну, не з, як то кажуть, крайності в крайність його регулювати. А то є там, люблять люди трошки вітру на всю, як дасть, каже, ой, щось летить далеко, потім на мінімум, ой, щось летить мало, та ну йолки-шпалки, ну ти що, не можеш відсотків 30 вітру дати і потім погратися оцими заслінками. Ну це з досвідом, звісно, приходить, але ну коли людина не хоче, а шукає причину, щоб про щось розповісти, що воно там щось в нього не виходить, а як показують особливо, що вони туди засипають, так взагалі тоді дивуєшся, як взагалі там щось десь виходить, якось відвіяти цим сепаратором. Ну, загалом якось так. Хочете розцінюйте як рекламу, ну тут якби блогери, вони ж таке є. Все, що показують, це вважається рекламою. Але тим не менше, є питання, є потреба у відповіді на це питання, я цю відповідь і даю, що вже аж мизинець замерз. Ну, тим не менше, не бачу жодної з причин на сьогоднішній день відмовлятися від САД, від аеродинамічної цієї тяги, яка дозволяє нам робити отакі дива. Ну, а там же, звісно, кожен виходить зі своїх потреб, зі своїх можливостей, бажання, страхів, не знаю, що хочете. На цьому все. Дякую вам ще раз всім за підтримку. Сподіваюся, підтримка наша буде і далі продовжуватися, так як війна ще не закінчена і наша допомога потрібна нашим людям. Дякую вам.